Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку, діткам усім. Доброго ранку, сонечку ясному. Доброго ранку усьому прекрасному. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так. Діти, хто до нас завітав? Хто це? Це Незнайка.
Незнайка.
Так. А давайте привітаємося з ним. Скажемо: доброго ранку, Незнайко. Повторюємо. Доброго ранку, Незнайко.
Доброго ранку, Незнайка.
Так. А чому він сумний? Що в нього трапилось? Що в нього з пальчиком?
Порезал.
Порізався. А чим він порізався?
Ножницами.
Ножицями. А чому він так порізався? Що він робив? Які ножиці у нас?
Большие.
Великі, гострі, небезпечні. Так. А як з ними треба поводитись?
Нет.
Обережно. Обережно. А що вміють ножниці робити? Що ножниці вміють робити?
Резать. Читать книжку.
Ножиці що вміють робити?
Читать книжку.
Ножиці, що роблять ножиці? Коли ми беремо до рук ножиці, що ми ними робимо? Що хлопчик робить? Ріже папір, вирізає. Ножицями ми ріжемо, але треба з ними як? Поводитись обережно, адже можна поранити руки. Так, слухаємо уважно, сидимо. А послухайте загадку. Вміє вишивати, шити, може гудзики пришити, та без одягу донині рукодільниця кравчиня. Що це за предмет?
Я знаю, что это за предмет.
Що це? Що на малюнку намальовано?
Нитка.
Чим зашиваємо? Голка. Голка. Вона гостра, так?
Иголка. Иголка. Иголка.
Голка. Голка вміє шити, вишивати, пришивати гудзики. Голочка – це справжня чарівниця. Але не можна з нею кидати її де завгодно. Треба дуже бути обережним.
Так. Лезо в мене гостре і залізне, вигляд маю дуже грізний. Хоч без мене і не обійдетеся, будьте обережні і бійтеся. Що це за предмет?
Нож.
Ніж. Правильно, це ніж. Чи можна дітям гратися ножем?
Нет.
Ні. А що роблять ножем?
Режут.
Ріжуть. Що можна різати?
Фрукты.
Цибульку можна порізати, так, а ще що?
Апельсинку, бананы, клубнику.
Все можна порізати. Так, хліб, ковбаску, все можна. А чи можна гратися ножем?
И кладися, но он не игрушка.
Дітям, дітям можна, а іграшковим ножем можна. Правильно, а таким ножем не можна. Молодці. Ой, а це що? Що це за предмети? А?
Спички.
Сірники. Повторі. Повторюємо, сірники.
Спички.
На українській мові давай повторимо. Сірники.
Спички.
А чи можна дітям брати сірники?
Нет.
Ні, не можна. А чому?
Потому что это может взять вовку пальчиком.
Так, це може, якщо гратися сірниками, може виникнути пожежа. Вони небезпечні. А для чого потрібні сірники? Що ними роблять?
Зажигаться.
Зажигають плиту для того, щоб приготувати їжу. Так? Правильно.
Так.
А що це?
Ого-го-го.
Що це? Гудзики. Повторюємо, гудзики.
Пуцики.
Так, скільки їх тут?
Е.
Багато. А які вони? Якого кольору? Різнокольорові. Так. А для чого потрібні нам гудзики?
Надо.
Ну, для чого?
Наприклад, треба на одяг пришивають, щоб можна було застібнути курточку, кофтинку, так? А чи можна ними гратися?
Так. І класти
Можна брати гудзики, чи можна брати гудзики до рота?
Я вже толота.
Не можна, можна проковтнути і може бути біда, так? Не можна. Гратися не можна. Добре. Зараз пограємо в гру. 1, 2, 3. А тепер, так, а тепер порахуємо голки.
1, 2, 3.
Скільки їх?
1, 2, 6.
3. Тепер повторюємо.
3.
3 голки.
Три голки.
3 голки. Так.
Голки.
Скільки тут ножів?
10, 5, 18 і 2.
Ні. Рахуємо, як треба. 1,
1,
2,
2,
3,
3,
4.
4.
4 ножі.
4 ножі.
Так. А що в нас тут гудзики? Скільки гудзиків? Рахуємо. 1,
1,
2, 3,
3,
4,
4,
5.
5.
Скільки гудзиків?
5.
5 гудзиків. Повторюємо.
5.
5 гудзиків. Так, добре. А тепер, що чим роблять гра? Що роблять голкою?
Лесу.
Голкою шиють.
Три.
Повторюємо, голкою шиють.
3.
Ножем ріжуть.
Лісу.
Повне речення. Ножем ріжуть.
Лісу.
Так. Що роблять? Ножем ріжуть.
Землі.
Ножицями відрізають.
Котик. Да.
Відрізають.
Да.
Шість.
Так. Праскою гладять, праскою прасують. Повторюємо, праскою прасують,
Бачимо, пасує.
прасують, а голкою вишивають.
Боку засуває.
Так, сіли рівненько. А тепер будемо складати речення. Що робить мама?
Режет.
Що вона ріже? Мама, повторюємо, мама ріже овочі на салат.
Да.
Так речення треба повторити. Мама ріже овочі на салат.
Мама режет на салат.
Так, добре. Ой, а що тут трапилось? Що зробила дівчинка? Так, вона запалила плиту. І що може трапитись? Пожежа.
Пожалуйста.
Вона правильно це зробила?
Нет.
Вона гралася з сірниками, а можна сірники брати дітям?
Нет.
Ні, неправильно, може бути пожежа. Так, а що тут бабуся робить?
Бабуся.
Так. Вишиває квіти. Повторіть. Бабуся
Светка.
квіти. Вона вишиває, подивіться, які гарні в неї вишивки, от маки вишиває. Бабуся вишиває. Молодець, яка вона, так? А що хлопчик робить?
Да.
Що робить хлопчик?
Лезет.
Так, він вирізає квадрат. Хлопчик вирізає квадрат.
Котится.
Так, а що тут хлопчик робить? З чим він грається?
Собачкой.
Ні, що в нього? То собачка сидить і думає, куди мені тікати. А що хлопчик тримає в руці?
Спичку.
Сірники. Що може трапитись? У нього що вже пожежа? Хлопчик грається з сірниками. Чи можна йому гратись було з сірниками?
Нет.
Ні. Так, а тут подивіться, що наші дітки роблять.
Играются.
Так, а що вони залишили? Де вже в нас там горить?
Дітки граються, а ось залишили, ввімкнули праску і поклали на платячко, і платячко вже горить. Бачиш, яка може бути біда? Дітки гралися праскою.
Да.
Не можна. Так, а що у нас тут хлопчик робить? Що він робить? Ріже. А що в нього вже пальці? Порізав? Хлопчик ріже хліб. Подивіться, він розкидав ножиці, голки. У якийсь хлопчик геть неслухняний, так? Ось ми скажемо, цей хлопчик неслухняний, розкидає небезпечні предмети. Молодці. Так, ну що, Незнайко, запам'ятав, що тобі сказали, як треба поводитись? Він каже, дякую, але він каже, чи ви теж виконуєте всі правила?
Так.
Ви не граєте ножицями, ножиком, голками, сірниками?
Ні.
Ні, ну що ж, молодці. До побачення, до зустрічі.